Це канал «Ринги світу» і підбірка свіжих новин боксу. Легендарний запроданець Рой Джонс вважає себе найкращим боксером всіх часів. У мене альтернативна думка. Круті новини від Дениса Берінчика. Українець близький до титульного бою. З ким і коли зустрінеться Берік? Черговий бій легендарного Мені Пак'яо під питанням. Пакмену знову підсунули свиню. Що там сталося у ветерана? Промоутер Едді Хірн наїхав на Дену Вайта, розкритикувавши концепцію UFC у боксі. Ми – це є бокс. Про це все і не тільки у цьому випуску новин. Поїхали! Колишня зірка боксу Рой Джонс молодший вирішив покоперсатися в минулому і визначити момент в своєму житті, яким він зіпсував свій спадок. На думку Роя Джонса, все було б геть інакше, якби він завершив кар'єру в 2003-му. Якби я завершив кар'єру одразу після перемоги над Антоніо Тарвером, то ми б зараз не сперечались про те, хто найкращий боксер всіх часів. Нам і зараз не слід цього робити. Факти говорять за себе. Рой, добре, що ти сам про це сказав. Ти правий, факти говорять самі за себе. Мохаммед Алі теж не своєчасно завершив кар'єру, та його ім'я завжди присутнє в списку кандидатів на звання кращого за всі часи, на відміну від твого. Реально, в 90-ті роки Рою Джонсу не було рівних в тих категоріях, де він виступав, але не треба також забувати, що чим більш зірковим ставав джуніор, тим менше крутих суперників ставало в його рекорді. З його фантастичними даними, швидкістю, технікою, всю ту магію боксу здебільшого зливали у відверті місматчі без жодної інтриги. Дійсно, те, що ти, Рой Джонс, років на 15 запізнився з виходом на пенсію, це факт. Та справжнім посміховиськом тебе зробило не це, а готовність продати свою репутацію за пару-тройку московицьких нафтодоларів. Детальніше про те, як легенда боксу Рой Джонс продався Росії, можна подивитись в ролику по підказці вгорі. Є шикарні новини щодо майбутнього колишнього чемпіона світу і одного з найвідоміших боксерів України Дениса Берінчика. Мало того, що він поки не збирається на пенсію, так Берік може отримати шанс повернути свій колишній титул. Нагадаю, в минулому році призер Олімпійських ігор перепрацював титулованого мексиканця Еммануеля Наваррете і завоював титул чемпіона світу по версії WBO в легкій вазі. На жаль, уже в першому захисті титулу Ден без шансів програв американцю Кішону Девісу, капітулювавши в четвертому раунді. Після цього, здавалось, кар'єра 37-річного українця в боксі добігла кінця. То Беріка тягнуло в кулачку, то він оголосив про виступи у К1. Та нарешті з'явились новини щодо боксерського майбутня, і вони кращі, ніж можна було очікувати. В свіжому інтерв'ю Берінчик розповів, який бій для нього в пріоритеті.
Бій в К1 може відбутися, але при цьому ми чекаємо на зустріч британця і американця в боксі. Загалом може відбутись три поєдинки за моєю участю, але ми ще в переговорах, угоди ще не закриті. Як не важко здогадатись, коли Берік говорить за британця з американцем, то має на увазі двобій Сема Ноукса з Абдулою Мейсоном, які 22 листопада розіграють вакантний титул WBO. Так, той самий, який ще нещодавно належав Берінчику, а потім перейшов до Кішона Девіса, який зловив зіркову хворобу і втратив титул без бою, як справжній довбограй. Я відновлююсь після операції, мене зараз нічого не турбує, тренуюсь, веду перемовини. Бої від мене не залежать. Якщо все буде добре, то в кінці листопада буде розіграний титул чемпіона, і тоді ми вже прийматимемо рішення. Коли буде переможець, то сядемо і будемо обговорювати контракт. Хотілося б швидше, але не все від мене залежить. А загалом я хочу провести один бій в Лондоні і два в міжкогоні в Києві. Промоутер Едді Хірн був дуже задоволений виступом Джарана Еніса. Колишній лідер вельтервейту цими вихідними дебютував у новій вазі. Він менше ніж за раунд знищив міцного ангольця Уїсму Ліму, зробивши голосну заяву, що в першій середній вазі з'явилась нова і реальна сила. На прес-конференції після бою мова зайшла за Дену Уайта, який разом з Туркі Аль-Шейхом просуває новий проект Зуфа, який пробує запровадити концепцію UFC у боксі. Едді Хірн не збирається співпрацювати у такому форматі. Ми – це є бокс. Ми не хочемо змінювати ринг, не хочемо змінювати закон Мохаммеда Алі. Ми максимально прозоро працюємо з Енісом і його командою. Я ніколи не приховую дохід від шоу. Боксери знають всі цифри. При цьому Бутс Еніс заробляє великі гроші. І він на це заслуговує, бо він зірка. У боксі більшу частину доходу від шоу іде в кишеню боксеру. В ММА левова частина йде промоутеру. Удачі Вайту, для нього це добре, та в боксі ми так не працюємо. Мені не цікавий фейковий чемпіонський титул. Мені не цікаво змінювати ринг чи закон Мохаммеда Алі чи інші правила. Мене цікавить велич боксу, і ви зараз бачите її частину. Джаран Еніс може стати в один ряд з найвеличнішими – Хаглером, Хірнсом чи Вітакером. Він здатен на це, і наші пояси мають значення. Цікаво, чому Едді Хірн висловився саме в такому тоні. Як відомо, турки хоче не просто стати частиною боксу, а монополізувати цей спорт, тому велися переговори про купівлю промоутерської компанії Хірна Matchroom Sports. При цьому Хірн говорив, що вони не відкидають такої опції. Набиває ціну, чи щось пішло не так.
Легендарний філіппинець Мені Пак'яо нагадує діда, який вийшов з багаторічної коми і тепер дивується тому, як змінився світ. Що ж, чекаємо від Мені фрази «В мій час такого не було». В липні він повернувся в ринг після чотирирічної пенсії і провів непоганий, як на свій вік, поєдинок з чемпіоном WBC в напівсередній вазі Маріо Барріосом. Бій закінчився у нічию. У Пак'яо заявили, що їх продинамили судді. Їм було дуже дивно, що у рівному поєдинку перемога дістається не їм, та все ж на дворі 2025, а не 2011 рік. Потім 46-річна легенда націлилась на бій з Танком Девісом, та того перекупив для виставкового івенту Джейк Пол. Знову у Пак'яо здивувались такому перебігу подій. І де поділась та магія імені, на яке притягувались всі боксери його рідної сусідніх категорій? Та знову таки відповідь на це в календарі. І ось чергові неприємності Мені Пак'яо. Ветеран рингу начебто вже зосередився на поєдинку з чемпіоном WBA на півсередній вазі Роландо Ромеро, і угода була вже майже на мазі. Та тут панамська організація підсунула Пакмену свиню. Там несподівано згадали за існування Шахрама Гіясова і замовили Ромеро провести з ним обов'язковий захист. Конспірологи від боксу вбачають тут вплив Туркі Аль-Шейха і Едді Хірна, промоутера узбекського бійця, а в свою чергу WBA посилається на правила. Існує народна прикмета: коли WBA посилається на правила, то тут точно щось нечисто. Звісно, завжди є варіант запропонувати боксеру відступні, та не факт, що Гіясов погодиться. В одному з інтерв'ю він говорив, що обіцяв стати чемпіоном світу своїй дворічній донечці, яка кількома місяцями до того пішла з життя.
I promise her. <laughs> I promise I want to be world champion. <laughs> I love it here.
До речі, в рамках шоу за участю Мені Пак'яо, яке попередньо заплановано на січень, відбудеться поєдинок чемпіона WBC в першій середній вазі Себастьяна Фундори з колись паундовим Кітом Турманом. Спочатку бій мав відбутись вже 25 жовтня, та Фундора отримав пошкодження під час підготовки, травмував руку в одній зі спаринг-сесій. Там нічого серйозного, згідно даних з табору чемпіона, він зможе повернутися до тренувань вже за 3 тижні. Це непокоїть Кіта Турмана, який підозрює суперника у мутних справах і грає в гру «А мій батя твого батю». Я ні в якому разі не бажаю йому серйозної травми, та у мене були більш серйозні негаразди зі здоров'ям. Коли в мене був бій з Хосесіто Лопесом, то мені довелось вийти в ринг після 3 уколів кортизону в руку. Перед боєм з Пак'яо взагалі довелось зробити 5 уколів, а після бою мене оперували. Якщо його лікар каже, що вже через 3 тижні він зможе тренуватись, при тому, що у нього бій за 2 тижні, то може йому дати контакти мого лікаря. Я починаю замислюватись, в чому справжня проблема переносу і чи дійсно з його рукою все в порядку. Ти реально зможеш за 3 тижні повернутись в зал? Просто хочу більш прозорості для себе, щоб знати, що мені робити.
Якщо тобі сподобалось це відео, прошу підтримати україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Дякую і до зустрічі!